Привіт! Сьогодні хочу запропонувати невеличку медитацію. А вона запропонована цікавою цілителькою Северін Кабрі. Ну, трошки про неї, напевно, розкажу. Буде така розмова про особистість, тому що дуже неординарна жінка. Взагалі вона із сім'ї екзорцистів. Але вона з дитинства бачила, що її батьки, бабуся, ну всі, хто займається так, енергетичними практиками, отримують, як вона каже, три морквинки. <laughs> Ну, у Франції взагалі так, це дуже розпоширений варіант, принаймні у минулих поколінь, коли за певні енергетичні практики приносили саме їжу. І зазвичай от їжа, яка є на городі, в садочку, тобто три моркви <laughs> це правда. От. Ну і вона бачила, що вони дуже багато працюють, а мають якби доходу майже ніякого. Мають працювати на багатьох інших роботах, щоб якось зводити кінці кінцями. Але все ж таки родина дуже активно допомагала іншим. Вона в цьому росла, але ніколи особливо не цікавилась енергетичними практиками. Вона ставила собі за мету стати дуже багатою. І вона цього досягла. Тобто вона пішла вчитися на фінанси, стала великим фінансовим директором, проводила різні аудити і багато всього саме в фінансовій сфері, бо вона змінювала декілька робіт, завжди працювала у дуже великих компаніях, американських, французьких, проекти по декілька мільйонів і з різних сфер, все, що пов'язано з фінансами. І досягла досить високих вершин і стала відомою, в принципі, на ринку, фінансовому ринку Франції. А далі вона зацікавилася ще таким напрямком, як коучинг, бо вона побачила, що ті люди, наприклад, яким вона робить аудит чи ще щось, часто ну, десь не впевнені в собі, їм чогось не вистачає. Іноді не вистачає просто знань, як правильно, наприклад, там свій бюджет розподіляти, як зводити там дебіт з кредитом і так далі. А іноді от просто люди реально не впевнені в собі. І вона зацікавилася ще так трошки психологією, коучингом і почала поряд з фінансовими послугами пропонувати ще й коучинг, так, щоб підняти і мораль, і знання надати, і такий психологічний тренінг також провести, щоб люди себе відчували у своїй тарілці і знали, що вони роблять, як правильно робити і тому подібне. Так. Треба хоч трошки слухати, що там мої діти роблять, бо я в гаражі. <laughs> Ну, бачите, тут гаражна обстановка. Але я заховалася так, щоб було щось чутно і видно, бо там багато людей на вулиці. От, це, що хотіла сказати? Ага, тобто вона зацікавилася ще і коучингом, і почала об'єднувати. Допоки в неї не відмовила рука. Вона пішла до лікаря, їй сказали, там десь багато різних діагнозів наставили, я їх вже не пам'ятаю, як вони там правильно називаються, але факт в тому, їй сказали, що рука буде неробоча, максимум у неї залишилось 2 місяці, і потім воно там може якось розпоширитися далі по організму, і взагалі там в неї і щось із раком було пов'язано, ну, купа всього. Вона усамітнилась і взяла відпустку і почала вдома дивитися різні нетрадиційні методи, бо традиційна медицина від неї відмовилась. Сказали, все, там, живіть скільки вам дано, і на цьому все. І вона почала робити сама собі магнетизм, робити різні енергетичні практики, і її рука відійшла, її організм навіть помолодшав. <laughs> Вона стала дуже гарно і виглядати, дуже прекрасно себе відчувати. Вона сама собі допомогла. І якось, коли в неї прибирала прибиральниця, вона побачила всі ці книжки, і вона спитала у Северіна, чи можете ви мені зробити сеанс магнетизму, бо в мене там такі-то, такі-то проблеми. А Северін така сказала, ну якби я роблю тільки сама собі, а іншим я ніколи не робила, не роблю, я не знаю, чи я зможу вам чимось допомогти чи ні. Але прибиральниця настояла, якби дуже сильно просила, бо вона бачила, що Северін це допомогло. І Северін їй почала робити деякі сеанси магнетизму, а ця прибиральниця замовила слово всім своїм друзям, знайомим, і до Северін поїхали клієнти. <laughs> Вона якось так цього всього не очікувала, але так як люди йшли, Вона вирішила, що це, напевно, її шлях, життєвий шлях. Вона кинула роботу, дуже високо оплачувану роботу. Вона гарно звикла жити, ну, прекрасно. Так. І це, ну, прийшлося їй знайти три інших, менш оплачуваних робіт, так, щоб можна було нормально жити всією сім'єю. Звичайно, чоловік також працював, але вони звикли до певного комфорту. Вибачте, пауза, бо дітки бігають. І це. Вона почала вчитися також у дуже відомих біоенергетиків, геобіологів, магнітизерів. Звичайно, дуже багато коштів, які вона заробляла, вона витрачала на різні вебінари, ательє, семінари, поїздки. Бери. Звичайно, вона купляла дуже дорогі курси. І, до речі, навчалася і у Серджа Бутбуля, який вам відомий, і у Яна Липника, який вам відомий. Тобто вона об'єднала таких серйозних біоенергетиків і геобіологів. Вирішила стати натуропатом. Вона знайшла дуже серйозні курси в Німеччині, які визнаються офіційною медициною, бо там декілька років ти вчиш тупо медицину, а потім вже переходиш до енергетичних і натуропатичних різних практик і гомеопатії. Тобто вона зробила декілька років собі справжнього дуже довгого навчання. Отримала, звісно, багато різних сертифікатів, дипломів, акредитацій, всього іншого, відкрила свій кабінет, і в неї одразу пішло. Все пішло, тому що в неї було все на місці, так? І робота з енергіями в неї чудово йшла. Вона цьому дуже гарно навчилася. Все вона відчувала, ну, породу в неї так вийшло, так? Так як вона була і коучем, вона сама себе мотивувала. І так як вона зналася на фінансах і на цьому всьому, вона прекрасно відкрила свою власну справу, і вона чудово знала, куди там що вкладати, як рекламувати, маркетингову діяльність, тобто все-все-все-все-все вона знала, що зробити і як. І в неї зразу все пішло. Причому так гарно.
Настільки гарно, що вона почала набирати до себе різних людей на навчання і на роботу. І в неї зараз така нормальна, як по-нашому скажемо, не школа, а академія. Бо її навчання там в неї коштує не пару сотень <laughs> євро, а в тисячах. Ну і взагалі такі в нас серйозні навчальні програми, те ж саме геобіологія, біоенергетика і інші, вони так по 10 тисяч коштують. Тобто це не так, що за безкоштовно чи за $500. То тут такі ціни, треба інвестувати. Тобто, якщо ти вже інвестуєш, то ти вже знаєш, що потім ти, наприклад, будеш фаховим фахівцем там, <laughs> і професіоналом, і будеш мати клієнтуру, і будеш заробляти відповідно. Бо, звісно, наприклад, візит, один єдиний візит геобіолога обходиться десь біля 1000 євро. За 300 десь можна знайти, але це дуже рідко, і ти не знаєш, на кого ти попав і що і як.
Est-ce que tu veux prendre ça? Non. Ok.
Так, вибачте, у мене трошки невеличкі технічні паузи, перериваємося.
Que là, tu pourras le... Non.
Але зараз вона вирішила об'єднати всі три свої діяльності і вирішила створити таку гілку в своїй діяльності, як навчання саме терапевтів, як вона називає терапевтів майбутнього, які об'єднують абсолютно все.
Pour moi. Pour moi.
І біоенергетику, і натуропатію, і гомеопатію, і геобіологію, і магнетизм, і екстрасенсорику, все-все-все-все-все. Причому, що в неї є група коучів, які витягують цих енергетиків, щоб вони не були такі бідні, нещасні і, і не жили за три морквинки, а щоб в них була мораль, що я можу побудувати бізнес на цьому. І так як вона знається на бізнесі, на фінансах, вона допомагає повністю від А до Я відкрити своє підприємство, все в документах наладати, з бюджетами все розібратися, маркетингову діяльність налаштувати. В неї є там і веб-дизайнери, і хто хочеш. Тобі запускають зразу і сайти, і все-все, все під ключ. Причому вона об'єднує два таких варіанти. Вона дуже побачила, що, наприклад, дуже багато власників великого бізнесу, вони є підключеними. Вона побачила, що це люди дуже часто мають високий рівень інтуїції. Вони, наприклад, дуже сильно дбають про своїх працівників. Це добрі, прекрасні люди, вони реально підключені. І деякі з них досить відкриті до енергетичних практик. Але так як вони у світі бізнесу, вони трошки так не знають куди, що, як, немає часу. І от вона зробила для них, так як вони вже знаються все на бізнесі, більш такий енергетичний варіант навчання, вони більше навчаються саме енергетиці. А для енергетичних практиків, які, наприклад, хочуть відкрити свій кабінет, чи вже відкрили, але у них немає клієнтів, вони не знають, як правильно поставити собі ціну, щоб щось заробляти за свої послуги. Вона цих енергетиків підтягує по фінансовій стороні, по знанням, психологічна в неї така дуже серйозна <laughs> підготовка, щоб їх так: ти достойний, достойна, ти можеш. Ну, в неї там ціла група, вони цих енергетиків, щоб вони бідні нещасні не сиділи і не рахували павучків в павутині в своєму кабінеті, а отримували і заробіток, і мали клієнтів. Також їх витягує саме з психологічної і фінансової сторони, допомагає їм в усьому. Тобто аналізує повністю їх бізнес і бачить, де в них які прогалини, всьому навчає і допомагає, щоб старт був прекрасний. Ну, а в кого вже не старт, то підняти бізнес, енергетичний бізнес. І тобто в неї є групи, коли вона набирає, вони об'єднані. Є оті, що такі з фінансів, але в енергетиці майже нуль. І є енергетики, які в енергетиці супер, але в фінансах нуль. І вона їх об'єднує разом в групи, вони працюють одне з одним, одне одного навчають, плюс вся її команда, яка всіх витягує, всім допомагає, і люди потім разом весь час <laughs> залишаються друзями. Такий варіант роботи, я ще ні в кого не зустрічала. Вона реально знайшла свою нішу і, можливо, комусь це дасть певну ідею також для майбутнього, чому ні. Ну що, я вам вже достатньо зробила вступ. Ви якраз мали змогу трошки так зупинитися, відпочити ментально, налаштуватися, подихати. Сподіваюся, що дітки мені дадуть <laughs> зробити цю невеличку медитацію і закінчити це відео в нормальному режимі.
А якщо ні, то я потім відріжу, скажімо так, цей вступ і саму практику зроблю окремим відео, щоб була просто от практика медитація, буде частина 2. От. Яку саме медитацію я хотіла сьогодні взяти? Я її зроблю, звичайно, так в досить швидкому варіанті, тобто не буду дуже довго її затягувати. Ви зможете робити або паузи, або зрозумієте логіку і зробите самостійно, коли у вас буде така можливість реально відчути цю практику на собі. Вона мені сподобалась, ця практика, тому що вона пов'язана з місяцем. Знаєте, от відношення до нашого супутника Землі, так, місяця, воно досить таке, ну, туманне, скажімо. Чому? Тому що було дуже багато нехороших чорномагічних ритуалів, пов'язаних з місяцем. Але все те, що пов'язане з нашою планетою, воно має дуальну природу. Місяць також. Тобто місяць також має і світлу, і темну сторони. І там є також цивілізації, які живуть як світлі, так і темні. І різні ритуали в різних навіть релігіях, в різних віруваннях. Навіть у нас, наприклад, у слав'ян, так, були практики, які пов'язані були з місяцем. Хоч ми й славили більше сонце, але все ж таки місяць був невід'ємною частиною, особливо в жіночих практиках, наприклад. Так, все те, що було пов'язано з жіночою енергією, з водою, так, водою планети, з циклами. Це зазвичай були практики, пов'язані з місяцем. Ну, на жаль, не всі робили добрі, чудові, прекрасні практики, так, ми ж це все розуміємо. І розуміємо, що там живуть не тільки позитивні цивілізації, але є і не дуже. А сказати от зовсім прям, що місяць дуже поганий, і там все дуже погане, і все таке суперштучне, і ще щось, я не зовсім погоджуюсь. Різних теорій дуже багато. Різні майстри практики, ясновидці, ті, хто подорожують в астралі і тому інше, багато хто що розказує, майже протилежне. <laughs> Тобто в когось все дуже позитивно, у когось все дуже негативно, у когось якось так середненько. А я реально відчуваю дуальність. Тобто я не можу сказати, що місяць там супер позитивний і світлий, і не можу сказати однозначно, що він супер темний і негативний. Ні.
Для мене він однозначно пов'язаний з нашою планетою. І в них є певна синергія, зв'язок, одне на одне впливають, і, звичайно, місяць, як не крути, дуже сильно впливає на цикли, на воду, на нас всіх, на жінок, на наші сни, на нашу свідомість, точніше підсвідомість, на зв'язок з тонкоматеріальним світом. А наскільки буде цей вплив позитивний, мені здається, все ж таки залежить від нас і від нашого власного наміру. А якщо ми його так проголосимо, що ми відкриті до, наприклад, співпраці з позитивними цивілізаціями, що живуть на місяці, і славити, наприклад, світлу сторону цього супутника, то так воно й буде. Якщо ж, звісно, ми ніяк нічого не проголосимо, або погодимося на співпрацю з чимось таким темним, чорним і не дуже хорошим, то буде тоді темне, чорне і нехороше. Мені здається, що зараз такий момент, коли ми спочатку обираємо свою сторону, так, світле чи темне, а в якийсь момент ми об'єднуємо ці дві сторони. Адже в нас також наша людська природа є світле, є темне, є духовне, енергетичне і є матеріальне, фізичне. Так, в нас всі стихії, елементи є в нашому тілі. Ми дуже така глобальна структура. І планета в нас така сама, і місяць такий самий. Тому відкидати якусь сторону, мені здається, не дуже правильно. Навіть про кожну людину, про самих себе, чи можемо ми сказати, що, от, наприклад, я тільки лише от суперсвітла людина і темряви в мене немає. Ну, мені здається, навіть святі люди такого про себе сказати не можуть. Темрява є. І світло є. Питання в гармонії, в балансі, в виборі також, так? Куди ми звертаємо увагу, з чим ми працюємо і як. Якщо вам близька така ідея, <clears throat> тоді продовжуємо разом. Якщо, наприклад, з'єднання з певними цивілізаціями на місяці суперечить, так, вашим поглядам, вашому світогляду, то просто ця медитація буде не для вас, от і все. А ще треба буде взяти, ну, якщо немає, то немає. Ну, якщо є там, наприклад, крейда чи, можливо, олівчик поряд, тому що нам треба буде намалювати коло. Місяць на руці, на лівій для жінок і на правій для чоловіків. Ну що, поїхали? Зробіть, будь ласка, декілька глибоких вдохів.
Elle est dure à gérer. Elle fait.
Відцентруйтеся, заземліться, витягнеться в космос. Тепер уявіть ваш мозок. Дві півкулі, ліва і права. Одна півкуля буде у вас у вигляді блакитного бегемотика, а друга рожевого бегемотика. Посміхніться, будь ласка. Всю практику намагаємося посміхатися і вдихати повітря з великою, великою любов'ю і світлом на душі. Тепер активуємо наше тіло світла. Я активую моє тіло світла. Я активую моє тіло світла. Я активую моє тіло світла. Я впевнена, що воно у вас є. Тепер з'єднаємо наш ментал з нашим серцем. Нехай наші бігемотики спустяться на рівень серця. Продовження буде у другій частині. Дякую. Продовжуємо. Дихайте.